Навчальний рік завершився, і у багатьох дітей вже почалися літні канікули. Пора, коли діти залишаються вдома без нагляду дорослих.
Як показує проведений моніторинг, це призводить до того, що в нас трапляється більше надзвичайних подій з дітками, набагато частіше дітки можуть самостійно купатися, набагато частіше відкривають вікна через те, що тепло, хочуть провітрити, свіже повітря. Також більше мають можливості гуляти по місту, це призводить до збільшення дорожньо-транспортних пригод на вулиці.
У ювенальній превенції закликають батьків говорити з дітьми та нагадувати про елементарні правила безпеки.
Те, що ми дорослі знаємо, те, що для нас це нормально, а діти, буває, на це не звертають уваги і не вважають, що це щось є серйозне. Тому якщо мама, тато наголосять черговий раз, що не можна відкривати вікна, що не можна їздити по проїжджій частині на велосипеді, на самокаті, що переходити дорогу потрібно тільки на зелене світло. Такі звичайні повсякденні правила, які для нас нормально, звичні, ми на це не звертаємо уваги, дітям треба про їх нагадати, адже це може вберегти, попередити.
Якщо дитина зникла, не потрібно чекати добу і тим паче три. Батьки мають право звернутися до правоохоронних органів одразу. Це допоможе легше та швидше розшукати малечу і повернути її додому.
Для прикладу хочу сказати, що в нас, як показує практика, в літній період збільшується кількість звернень щодо зникнення дітей. Лише за цих 6 днів червня вже було таких 7 повідомлень, що десь затримався, десь не пішла, десь не прийшла. Всіх дітей розшукали, всіх повернули. На щастя, всі живі, здорові.
Наразі поліцейські ювенальної превенції посилили превентивну роботу на водоймах.
Спільно з рятувальниками роздають такий роздатковий матеріал, попереджують, наголошують, розповідають. Але ж знову хочу саме закликати батьків, що не забували, краще попередити, вберегти, як потім мати якісь негативні наслідки.
Зараз майже кожна дитина має власний телефон, тож особливу увагу потрібно звернути і на кібербезпеку.
В першу чергу потрібно дітям з батьками налагодити той контакт. Оця ситуація, що я в тебе відібрав телефон і все, ситуація виправиться, вона не проходить в теперішньому світі. Тому має бути оця кібергігієна з боку батьків. Вони мають фільтрувати, пояснювати і розповідати. У нас діти часто навіть не розуміють про те, що вони списуються з особою, а там за дитиною, однолітком може сидіти доросла особа, яка має якісь свої мотиви і виманює певну інформацію.
Правоохоронці систематично ходять до навчальних закладів, проводять лекції та показують відеоролики, щоб пояснити дітям елементарні правила безпеки. Але головна відповідальність лежить все-таки на батьках, тож з малечою треба постійно говорити. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.